Вітаю вас, тільці! Молодик восьмого травня двадцять четвертого року надзвичайно важливий у вашому житті. Він презентує вас якнайкраще із цікавої, привабливої сторони для інших людей, ініціює чергові зміни у вашому житті, яких і так вже достатньо, і показує всьому світу вас як людей, з якими бажають домовлятися, бажають спілкуватися, до яких ідуть гроші, до яких ідуть можливості, які можуть презентувати, показати себе, стабілізувати ситуацію, домовитись, укладати вигідні контракти, вигідні угоди і змінювати своє власне життя, ініціюючи при цьому в першу чергу свій власний ресурс. Зважаємо, тільці, що молодик відбувається рівно через місяць після сонячного затемнення восьмого квітня. А воно було у вашому дванадцятому секторі гороскопа на вузлі майбутнього раху в Овні. По затемненню багато чого залишилось у минулому, або зараз досі триває процес завершення певних віх у вашому житті, таких внутрішніх ініціатив, які в першу чергу направлені на те, щоб розібратися з якимись вашими страхами, залежностями, необхідністю розчинити минуле і взяти свої якнайкращі ресурси у майбутнє. З'єднання Юпітера з Ураном та турбулентні шалені переміни, які й досі активні, адже Юпітер з Ураном у вашому першому секторі гороскопа досі в орбісі, вони якби тримаються за руки і чинять величезний вплив на все ваше життя, на ваш зовнішній вигляд, на ваше бажання змінити все те, що вас обтяжує, показувати себе по-новому, поводити по-новому, можливо, змінити ваше харчування, змінити спосіб життя, змінити стан вашого здоров'я, поправити його, профілактика може бути, звернення до спеціалістів, прискіплива увага до того, щоб просто по-новому жити. Це потребує оновлення через ваше особисте включення, тільці. Адже молодий місяць у ваш перший сектор гороскопа повернеться лише наступного року, тому не упустіть цей шанс. Результати по такій молодій активній енергії ми побачимо всередині листопада поточного року. Тому саме за цей проміжок часу всі наші активні починання будуть реалізовуватися. Наразі по енергетиці молодого місяця надзвичайно важливий, тільці, ваш особистий вплив, ваше особисте ставлення до ключових питань комфорту, стабільності, благополуччя.
тих всіх наявних ваших особистих ресурсів, вашого часу, вашого способу спілкування, вашої манери подавати себе, ваших змін стосовно оточуючих, стосовно ваших близьких. Ваша градація системи цінностей зараз зазнає колосальних змін. Вони можуть бути різного характеру, як примусового, так і особисто ініційованими. Ви можете спостерігати, як люди ніби розчиняються навколо вас, оскільки їх кількість може переважати значно якість. І по факту подзвонити немає кому, або ж немає тих людей, які б хотіли поцікавитись просто тим, а як ви, як ви себе почуваєте, як ви наразі взагалі можете переварювати всю цю турбулентність, яка навколо вас сконцентрована. Також спілкування зазнає змін у контексті взаємодопомоги, у контексті стабільних, якісних стосунків. А крім цього, потреба у переміні звичок, у відмові від якихось звичних речей, звичного ходу речей. Також це потреба змінити роботу, змінити коло ваших обов'язків. Ви можете знаходитися в такому просто просторі залежностей і необхідностей по догляду, по виконанню якихось побутових, звичних, постійних рутинних справ, що себе не бачите. І зараз закликає, зокрема, молодик у вашому першому секторі гороскопа до того, щоб ініційовувати, якби переламлювати хід речей на вашу користь. По тільцю ми розуміємо, що хочеться відпочити, хочеться насолодитися тим, що ми маємо. День народження для вас такий весняний, чудовий настрій, може бути особисте бажання показати себе, проявити, порадіти тому, що ви вже створили, чого досягли, що ви маєте з вашими стосунками, вашим відчуттям внутрішнього задоволення за будь-яких обставин, але все ж таки насолодитися своєю сонячною енергією. Відчують цей молодик найбільше народжені шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого і десятого травня. Однак, оскільки наразі ми перебуваємо в такій турбулентній енергії затемнень, які ще діють, з'єднання Юпітера з Ураном і ретроградного руху Плутона до дванадцятого жовтня поточного року, а розвернувся він третього травня, то цей тиск нами відчувається. Тиск влади, тиск різноманітних структур, організацій, тиск наших керівників, наприклад, тиск загалом того простору, простору, в якому ми знаходимося. Він закликає нас до того, щоб ми змінювали своє ставлення до системи цінностей, до місця проживання, до близьких, до питань безпеки, комфорту, що особисто для нас є базовими цінностями, що ми хочемо убезпечити, яким ми бачимо наше комфортне, зручне життя, те, чого ми хочемо досягти, те, що для нас сприятливо, те, що для нас зрозуміло, що являє собою нашу фінансову подушку безпеки, в тому числі наші матеріальні цінності, наш час, нашу самооцінку, планування графіку, наприклад, зміна графіку, зміна колективу на роботі, долучення, долучення ще найманих працівників, наприклад, делегування якихось певних функцій. Потреба в тому, щоб працювати по-іншому, виконувати інші посадові обов'язки, брати на себе відповідальність за убезпечення всього того, що ви надбали. Крім того, це безпека ваших близьких, всіх тих ваших цінностей, в тому числі і духовних, і моральних, і ваших близьких, рідних, які створюють ту атмосферу затишку, до якої ви прагнете. От зараз це все питання, яке активується до того, щоб ми не насолоджувалися всім здобутим, а саме направляли свою енергію у впертість вашу тільцівську, однак шляхом формування стабільності, комфорту на свій власний розсуд тільці. Не через страх, тиск і маніпуляцію, щоб зрозуміти те, що ми можемо витримувати, які ми навантаження можемо витримувати, які ми зміни можемо ініціювати, провокувати і сприймати, як ми можемо направляти їх, щоб жити за власним сценарієм, з чим нам вже треба покінчити, оскільки це вже якась нежиттєздатна структура, а яким чином наше життя має бути змінено, але змінено так, щоб там було видно нас. Адже для вас, тільці, зараз надзвичайно важливо ось цю вашу наполегливість, працелюбство і бажання створити комфорт, затишок, стабільність, порядок і можливість розпоряджатися всім тим, що ви маєте, зрозуміти вашу самоцінність через те, чого ви досягли, і як ви можете адаптувати це до нових реалій, змінити себе, можливо, піти на роботу, отримувати нові навички, додатково навчатись, отримувати якісь послуги в обмін на свій власний ресурс. Дуже сприятливий час, тільці. Усілякі взаємообмінні операції, фінансові інвестиції, стосовно стану здоров'я, домовленості, пошук таких спеціалістів, також люди, які вас наразі бачать і готові з вами співпрацювати. Ви можете донести інформацію, ви можете отримати бажане, можете висловитися, однак багато в чому це повернення до того, що ви вже знаєте, з чим ви хочете у своєму житті розпрощатися.
Адже Меркурій, Марс у вашому дванадцятому секторі гороскопа. Це прям прискіплива, така може бути невидима публічно робота, а по тому, щоб вирішити якісь питання, щоб домовлятись, передомовлятись, отримувати якісь результати, які поки не можна показати публічно, або ж їздити на якісь відстані певні, спілкуватися з тими людьми, те, що ви не надаєте, те, чому ви не надаєте огласку, щоб отримати бажаний ефект. Ось ця переміна якби ще залежить для вас від того, що приховано, що неясно, від якихось певних е, таких залежностей, ще таких от е, стосунків, які тягнуться тривалий час, або тих справ, які е, формують такий минулий фон, присмак того, що ви вже з'ясовували, з ким ви вже домовлялись, про що ви вже говорили, куди ви їздили і до чого ви вже були так чи інакше причетні. Зважайте, тільці, що по цьому молодику надзвичайно важливо показувати себе, звертатись, якщо необхідно, за порадою, по допомогу або пропонувати ваші ресурси. Дуже ймовірно, що вас почують, побачать, сприймуть, ви отримаєте потрібну консультацію, отримаєте потрібну пропозицію, ви можете вигідно продати, перепродати якісь певні товари, бартер, приміром, також можливість запропонувати якесь певне майно, наприклад, в обмін на якусь послугу. Це теж дуже сприятливий час для вирішення е, таких питань. Е, крім цього, можливість докорінно відмовитися від якихось певних боргових зобов'язань, роз, розібратися просто з боргами, е, отримати гроші на те, щоб закрити якісь питання, наприклад. Якщо до вас, тільці, приходить якась така сума грошей певна, я вам рекомендую, перенаправляйте її на свій власний розвиток. Зараз поняття стабільності, комфорту, дисципліни і самодисципліни трансформується не в кількість наявного майна, а в те, наскільки ви можете мобільними бути у поточному часі і наскільки перспектива перед вами може відкриватися настільки широко, щоб ви могли швидко реагувати. Обов'язкове убезпечення всіх ваших цінностей, розуміння того, у що ви в першу чергу вкладаєте, чи чи це питання ваших близьких, рідних, чи ваші статки, чи роботи, чи стан здоров'я. Тобто це має бути такий процес руху обов'язковий, який приносить вам мобільність, приносить вам можливість оновлення, апгрейду вашої особистості, чи ж то навчання, чи переїзд, чи якісь нові навички, які ви маєте отримати, вихід на роботу, якісь певні цікаві пропозиції, якісь додаткові послуги, які мають оплачуватись, наприклад. Ви можете працювати над тим, щоб оцінювати вартість тієї діяльності, якою ви займаєтесь, оцінювати вартість наданих вами послуг. Також це питання власних бажань, виходячи із яких ваших бажань ви хочете створити омріяне майбутнє, як ви туди можете дійти, що вас страхає, а в принципі є не таким страшним, як вам здається, якщо розбити це все на етапи. Ось такі ключові моменти. Найбільш е, такі дні активні по молодику цьому – це два дні до, два дні після. Однак певні договірні зобов'язання, контракти, підписи, угоди, якісь операції фінансові, зокрема, бажано все ж таки проводити вже після десятого числа, тільці, тому зважайте на цей факт. Також хочу зауважити, що по руху ретроградного Плутона тиск і дискомфорт ми відчуваємо. Однак я хочу порекомендувати вам переглянути відео стосовно ретроградного руху Плутона. Посилання буде в, у підказках і в описі під цим відео стосовно всіх знаків зодіаку і вашого в тому числі. Також у мене є загальний цикл відео про транзит Плутона по знаку зодіака Водолій, також окреме відео про можливість професійної реалізації в цей час, які є у нас загальні спільні такі точки, вектори направленості, які ми можемо поширювати і реалізовувати в такий непростий час. Тому, тільці, зважайте, що переміни і ті такі вихрові потоки відкривають наразі перед нами двері у ті відмінні погодні умови від тих, до яких ми звикли. І у зв'язку із цим обов'язковий момент зміни зовнішньої і внутрішньої підготовки до того, що ми виходимо на вулицю не в шубі, наприклад, якщо там літо, і як ми її тоді будемо тягнути, куди нам її дівати, і взагалі ми вдягнені тоді не по погоді, і перевдягнутися не буде можливості. Зараз це саме час усвідомлення того, які найбільш оптимальні наші риси, який наш ефект від нас самих у майбутньому буде максимально затребуваний. У вас досить бажання, досить розуміння того, що ці зміни в першу чергу залежать від вас, тільці. Я вам бажаю усіляких наснаг, бажаю встигнути і відпочити в цей астрологічний період, і порадіти вашим святковим сонячним дням, отримати подарунки, отримати приємне спілкування, з'їздити в приємні для вас місця, ініціювати зустрічі. Причому хочу зауважити, тільці, Тримайтеся за контакти, які виникатимуть у вашому житті як по цьому молодику, так і по руху ретроградного Плутона, адже вони у майбутньому по руху Плутона, по Водолію дуже вам знадобляться. Зараз ми не бачимо ще якби тих результатів, до яких ідемо. Ось така сліпа ніби енергія молодика, коли нам не очевидно, підійде нам та нова реальність чи ні, але ми все одно маємо в неї входити максимально готовими до того, що наша валіза з речами, які нам були потрібні ще вчора, на сьогоднішній день може бути для нас таким тягарем, який буде тільки сповільнювати або взагалі унеможливлювати наш рух. Тому, тільці, крім святкування, крім приємних подій, приємного спілкування, можливості домовитись, навіть на відпочинку, наприклад, при якихось певних зустрічах, також при спілкуванні з тими людьми, до речі, кого ви знаєте, з ким ви вже працювали, з ким ви вже мали справу, до кого ви вже зверталися, наприклад, за якимись послугами. Це може бути ваш колектив, можуть бути ваші знайомі, просто люди, які знаходяться поруч, кого ви щодня бачите. І ось тут е, ініціюйте е, спілкування, розмови на тривалий час. Це такі вже перевірені часом стосунки в результаті сформуються, які вам ще послужать і не один раз. Дякую вам, тільці. Хай все у вас буде гаразд. До зустрічі!